Я 1 вересня дійсно хочу піти вже разом з усіма у свій 10 клас.
Це 17-річний Рудольф Келтика.
Скарги складати, заяви розказав.
У нього ДЦП, та хлопець навчився долати щоденний біль і він нічим не відрізняється від своїх однолітків.
Ми одного разу писали.
Щодня ходить до школи і, як і інші діти, працює на уроках за звичайною програмою, а вдома виконує домашні завдання.
Ми тут з мамою сиділи. Це дуже цікаво це мій робочий стіл, це мій персональний комп'ютер, на якому я працюю в школі. Мені важко писати своєю рукою, тому я вирішив друкувати на комп'ютері.
1 вересня Рудольф готувався йти у 10 клас, та проблеми почались ще у червні, розповідає Вікторія Келтика. Тоді мамі зателефонували зі школи і сказали, що син не пройшов тестування. Його складали усі десятикласники. Писав і сам Рудольф, хоча міг цього не робити, бо рішенням комісії звільнений від іспитів. А отже, заявили у школі, в 10-й ліцейний клас її сину зась.
Коли ми пішли знову до директора подавати документи, директор все рівно нас їх не приймав. Він нам розказував лише за конкурс, нема прохідного бала, дитина не може, тому що це ліцейний клас.
Той дзвінок добре пам'ятає і сам Рудольф. Хлопця він неабияк схвилював, бо перекреслив його мрію навчатись у старших класах.
Я просто був у шоці. Я сидів, я просто плакав. Ну, в мене просто лилися сльози. Я думав, ну як це я так не пройшов, ну як це так от могло статися?
Келтики підозрюють, справа навіть не у тестуванні. Просто Рудольфа хотіли перевести на індивідуальну форму навчання. Це коли вчителі приходять до дитини додому. Та і сам хлопець, і його мама категорично проти. Адже школа – одне із небагатьох місць, де Рудольф почувається комфортно.
Краще в класі. Тому що це моя рідна школа, це мій рідний клас, там мій класний керівник, яка, незважаючи на те, не порівнювала мене,
Я хочу сказати, що вона його не вирізняла серед дітей інших.
не вирізняла від інших. Це я до них звик.
Вікторія показує документ медико-педагогічної комісії, яку за літо уже двічі встиг пройти хлопець. Фахівці зробили висновок – Рудольф і надалі може навчатись за колективною формою. Та документ, переконує Вікторія, у школі чомусь не захотіли приймати.
Це висновок медико-педагогічної комісії на той, яка форма навчання йому рекомендується і за якою програмою, яку ми пройшли в червні, 3 червня.
16-го року.
Та директор школи переконує, за літо батьки Рудольфа не подали жодного схожого документа, а без нього він не має права взяти хлопця у 10 клас.
Я не то, що відмовляв у прийомі, я сказав, будь ласка, предоставте мені пакет документів. Ми йшли не то, що сказати на уступки, ми йшли для того, щоб знайти спільне. Ми розуміємо, що це, дитина не винувата.
Директор каже, він зовсім не проти, аби Рудольф навчався за звичайною програмою, от тільки виникне чимало труднощів. Хоча 20-та школа – єдиний заклад в Ужгороді, пристосований до потреб особливих людей. Та самостійно дістатись до вищих поверхів на інвалідному візку просто нереально.
От кабінет фізики на другому поверсі. Для того, щоб дитина, яка знаходиться на колясці, його треба сюди предоставити. Дитина на колясці чи сама може піднятися без допомоги посторонніх людей на другий поверх, я не говорю вже на третій.
Вікторія таких аргументів і слухати не хоче. Мама Рудольфа написала скарги у всі можливі інстанції та правоохоронні органи. Місцеві урядники запевняють, винних покарають.
Батьки декілька разів подавали заяву, він не приймав. Так, це є факти. Правомірність його дій буде перевірена окремо управлінням освіти.
Ба більше, у мерії переконують, Рудольфа уже взяли до школи, він навчатиметься, як і мріяв, у 10 класі. Щоправда, хлопцеві дещо спростять програму.
Рішенням комісії було рекомендувати батькам колективну форму навчання, однак з індивідуальним графіком. Тобто це означає, що ця дитина може навчатися в 10 класі, в своєму класі разом з усіма іншими дітьми, однак деякі предмети вона буде вивчати за індивідуальною програмою.
Вікторія зізнається, поки усе літо оббивала чиновницькі пороги, часто опускались руки та не дозволяла собі падати духом, бо поруч її син, а жінка хоче, аби він ріс таким, як і інші діти.
Розумієте, якщо в мене опустилися би руки, як йому з цим жити? Якщо за мене мама не заступилася, мама, яка здорова, яка може все зробити, в неї не вийшло, вона розвернулася і пішла, а що тоді мене чекає самого?
Вірить у те, що все буде добре, і сам Рудольф. Хлопець уже мріє про те, як 1 вересня в 10-те переступить поріг рідної школи. Та попри чиновницьку тяганину знову стане школярем.
Я дуже хочу зустрітися зі своїм колективом, побачити, якими вони за літо стали. Ну, я хочу ходити до школи, так як і всі діти.
Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.